Маркус Зузак – сучасний австралійський письменник. Він створює романи, що ніби дихають болем, надією й дитячими мріями посеред дорослого світу. Його сторінки пахнуть книжковим пилом та шепочуть про силу слів навіть у найтемніші часи. Я лишень попереджаю, наступна бомба впала в безпосередню близькість до серця. Так смерть промовляє у романі «Крадійка книжок» Маркуса Зузака. У дві тисячі п'ятому році австралієць із німецьким корінням створив історію, що змінила уявлення про пам'ять, війну та дитинство. Зузак – майстер розповіді, обрав для оповідача саму смерть, що з болем, але з тією ж незбагненною ніжністю спостерігає за людьми. тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятий рік. Гітлерівська Німеччина. Маленька Лізель знаходить свою першу книгу на снігу біля могили брата. У новій прийомній родині вона вчиться читати і красти книги, ховає єврея в підвалі та бореться зі страхом словами. Ця історія залишається болісно актуальною, бо у кожному часі зло випробовує людяність, і лише слово здатне її врятувати. Підписуйся на наш канал, щоб орієнтуватися в безмежному світі книг. Став лайк, щоб розповсюджувати книжковийконтент. Пиши коментар, яка книга справила на тебе враження. Є книги, що зникли з полиць, але не з пам'яті. Переходь за посиланням, заповнюй форму, ми пошукаємо та надрукуємо її для тебе.